Доброго дня. Рішив попробувати, що може тракторок з двигателем 7 лошадиных сил. Ну, я там раніше показував, розказував, як він робився, цей трактор. А тепер я попробував його з прицепом. Прицеп об'ємом до 2 кубов. От, перегной влажнуватий, на мою думку, що біля тони тут весу буде, бо я дивлюсь по колесах, накачані 2,5-2,6, то просіли добре. От, длина прицепа 1,70 м, висота метр, ширина 1,10 м. Повторюсь, що я зробив так, от навіть можу капот не відкривати, тут добре видно. Великий шків, малий. Тут малий, тут більше. Одним ремнем я перекидаю, якщо мені треба транспортний, він біжить приблизно 25 км в час на четвертій передачі при 3000 оборотах. На поніжених до 10 км. О, тоді перша передача десь максимум 1,5-2 і пряма передача буде до 10. Стоїть редуктор. За що цього я понижаю редуктором, і хороше поніження йде на шківах. На поніжених йде 80 на 400 1 к 5. Таким чином, хороший тяговий момент. Що мені ще сподобалось, от у мене стоїть НШ, і я зробив ось таку дуже простенько підкручую. От, раз, прослабився. І все, і в мене вже НШ не працює, тому що двигатель 7 лошадочок, для нього лишні нагрузки. Та й коли гідравліка треба, то включив, а коли не треба, що її буде зря топливо. Раді чого такі ці всі були задумки? Скажу відверто, раді економії. Звісно, так загрузити, як я загрузив зараз, це екстремально, стоїть ли йому цю тону грузити, лучше лишній раз поїхати. Та. Ну, їде. Легко їде на третій, на четвертій понижень і йде без проблем. Є недостаток великий, такий, як у всіх класіка тракторах.
Що коли трогаєшся, відриває передок, тому що йде ось нагрузка на задню ось, іде навісочка, рычаг додається, потім прицеп, а прицеп придавлює і добре придавлює, і коли трогаєшся, то передок відриває. Ну, це все дуже легко можна поправити тим, що, наприклад, я тут вже мудрую, ось чуть пізніше покажу дровокол, морковка. От, в народі так кажуть. І тут в мене буде ось видно отвори. Сюди вставляється столичок, буде такий невеличкий. І, наприклад, цей столичок поставив, якщо треба щось тяжоле тягати, щоб передок з прицепом не відривало, можна покласти сюди мішок піску яку-небудь. Все, він тоді сцеплення з ґрунтом прекрасне. Оце я, люди, професіонали, майстри, які роблять самоділки, нічого я тут нового не сказав. Може ж ця інформація пригодиться для тих, хто починає, що класичний варіант і двигатель 7 лошадочок з понижаючим редуктором і з таким передаточним числом. Ну, я вважаю, що один із таких самих оптимальних варіантів і по поводу економії топлива. Тому що якщо ми беремо, в мене є і переломка, беремо переломку, якщо вона йде з двома коробками, два моста, там дехто ставить 7 лошадок, то їхня лічна справа, але я цього не розумію. Там такі йдуть нагрузки, що туди, ну, як мінімум 13-16 лошадочок треба ставити. Може, я помиляюсь, то поправте. От. Ну, це все те, що я хотів розказати про тяговитість цього тракторка. Наприклад, включити перву понижену і щоб не відривало перед, то при такій резині, от, резина на 15 стоїть, йому хватає, лиш би хватило зацепа з ґрунтом, а мотора при такому передаточному числі хватить з головою. Це однозначно. Ще хочу підсказати для тих, хто починає. Є диски, оце Жигульовська ступиця, Жигульовський укорочений мост, колія на 70. Ну, полуося виведені сюди, тут проварені, там, щоб сохранити рідну Рідну шліцеву. Там різні варіанти, кожен вибирає сам собі. Ну, я вважаю, що це один з самих лучших. Є диски такі, що підходять на цю ступицю на 14. Це в мене стоїть зараз на 15 і навіть є на 16. Що не треба нічого не переварювати, нічого не міняти, нічого. Ставиться, по-моєму, на добло вони стоять. І 14, і 15, і 16 даже. А ви можете представити, якщо поставити от сюди ще не 15, а 16 резину, вона ще дасть лучший зацеп. І ще тракторок буде і красивіший, і набагато буде тяговитіший. Так що оце моя думка, що можна із 7 лошадей, з двигателя 7 лошадочок, що можна наробити, натворити, і як він може працювати. Ну, це за ВОМ, там в мене є багато відео. Він же тут можна і на шліцу одіватися, і як флянець Жигульовський. От, ще нічого не іспитував, ще нічого не робив. Якщо щось прицеплю, обов'язково з вами поділюсь. Цепляв гідроколун, хватає гідра мотора, хватає, давить такі чурки теж. Одним словом, що і дрова рубає поки, і перегной возить. От. І ще сюди дороблю ще один варіант колки дров морковка. І спитаю, обов'язково з вами поділюсь. Добра вам, здоров'я і мирного неба.